Привіт! Якщо ви в процесі схуднення або тільки плануєте розпочати цей шлях, важливо зрозуміти: трансформація стосується не лише тіла, це глибокий процес, що змінює вашу психіку, ставлення до себе та світу навколо. У цьому відео я розповім, як схуднення впливає на емоції, нашу самооцінку та внутрішній баланс. Фаза 1. Перші емоції після старту. На початку ви можете відчувати ейфорію. Новий раціон, фізична активність, перші скинуті кілограми – це надихає. Виділяється дофамін і здається, що ви на вершині. Але разом із цим можуть з'явитися страхи, а раптом не вийде. А що, якщо вага зупиниться? Це нормально. Важливо усвідомити, схуднення – це марафон, а не спринт. Фаза 2. Самооцінка та образ себе. Коли ви бачите перші результати, з'являється впевненість у собі. Ви починаєте інакше дивитися на себе в дзеркало, але тут важливо не впасти в пастку перфекціонізму. Іноді люди, скинувши вагу, все одно залишаються незадоволеними. Чому? Бо справжня робота відбувається не лише з тілом, а й з прийняттям себе. Варто вчитися любити себе в кожній фазі цього процесу. Фаза 3. Соціальні зміни та реакція оточення. До речі, моє улюблене. Ваше оточення може змінити ставлення до вас. Хтось буде підтримувати, а хтось заздрити або критикувати. Навіщо тобі це? Ти і так нормально виглядаєш. Знайомо? Це випробування на стійкість, і важливо пам'ятати, що худнути для себе, а не для схвалення ззовні. Фаза 4. Психологічна перебудова та новий стиль життя. Схуднення – це не лише менші цифри на вагах. Це нові звички, більше енергії, бажання досліджувати життя. Ви помічаєте, як змінюється мислення, більше дисципліни, більше самоповаги. І тут важливо фокусуватись не на заборонах, а на тому, що новий стиль життя дарує вам більше свободи в тілі та вашому розумі. І фінал – прийняття себе та мотивація. Схуднення – це глибокий процес самопізнання. Ви не просто втрачаєте кілограми, ви скидаєте старі переконання, страхи, обмеження. І найважливіше – це не лише досягти ідеальної форми, а навчитися цінувати себе в кожному моменті. Якщо ви вже на цьому шляху, знайте, ви сильніше, ніж ви думаєте. Друзі, ну і якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть, будь ласка, в коментарях, які емоції ви переживали під час схуднення. Давайте підтримувати один одного. Саме для цього я і створив цей канал. Я вас дуже сильно люблю, дуже вам дякую за вашу мотивацію, за вашу енергетику і до зустрічі!